Всім привіт! Мене звати Марія. Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні в нас котре, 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 сімнадцяте квітня, з чим я вас вітаю, понеділок, і ми розпочинаємо новий тиждень щоденника вишивальниці. Вишивальниця сьогодні дуже задоволена, тому що другий день я гопцею. Сьогодні на дванадцяту годину ходила до церкви е, співати гаївок. Шкодую дуже, що не пішла в Шевченківський гай. В нас це у Львові дуже така атракція весела. Колись, пам'ятаю, колись ми як були малі, на Великдень, ми цілий Великдень ми біля церкви товклися, співали гаївки, водили ті такі струмочки, хоровочки, чи, ну я забула, як, я не пам'ятаю, реально, бо це все було в дитинстві, от як забуваються традиції. Реально, це дуже гарно, коли є люди, які підтримують це все, і, знаєте, кожна людина має якусь таку ем, напрямок, який йому, йому подобається. Наприклад, мені подобаються сорочки. Я буду старатися відроджувати це все, нести в маси це все. Хтось любить оце пісні, гаївки, ці традиції, хтось звітом, хтось любить е, якісь традиції різдвяні, буде звітом, хоча я дуже люблю Різдво, колядки, я це просто обожнюю. І м- гончарство, інші ремесла наші такі українські, що є поширені в нас, так? Кожен буде щось тягнути, і наші традиції не будуть забуватися, вони будуть відроджуватися, вони, ми будемо їх передавати нашим дітям. Тому все в наших руках, все в наших руках. Що ми плануємо цей тиждень? Сьогодні понеділок, сьогодні е, вихідний. Е, ми прийшли з тих гаївок і е, що треба робити? Нічого не треба робити, абсолютно нічого не треба робити. Е, Думали, може підемо трошки до міста, але я не хочу змокнути, чесно. Їсти йти в місто в кафе, вдома є що їсти, та... Коли то Наталя, Наталя Турчин каже, та я голубці зробила. А я кажу, голубці? Ти робиш голубці? І така думаю, боженько, люди голубці роблять. Ви знаєте, від того моменту вони за мною ходять і голубці. Я таки теж зробила голубці з молодої капусти, і навіть мій чоловік сказав, що вони дуже смачні вийшли. І якщо так розібратися, їх там і нема що робити. Тому на другий тиждень треба ще зробити голубців, також, щоб наїлися тих голубців і все. Вони ходять, щось собі там ходять, щось там той холодильник тільки рип, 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 ну нічого. Що ми будемо ще робити? Маю нестримне бажання взятися до завершення борщівської сорочки. І, можливо, щось буду думати на рахунок фіолетової також завершення. Там лишається одне збирання, тому, тому якось так. І в п'ятницю я маю таку атракцію.
Я не буду зараз говорити, куди я піду в п'ятницю. Я, можливо, просто випущу окреме відео, якщо мені це вдасться зробити. І це буде дуже важко. Треба собі якогось помічника придумати. Якого себе собі кого б взяти би. Ну, побачимо, побачимо. Будемо дякувати Тані Кримчук, Фрозилкові за допомогу мені в цій такій хорошій справі. Будемо, будемо. І, і ще є одна така важлива новина. Я таки записалася на, на реабілітацію по своєму хребту і по своїй шиї, бо, бо це вже все. І в мене тепер три рази в тиждень, понеділок, середа, п'ятниця, з середи. Я була в п'ятницю, понеділок це вихідний. Я буду, я ходжу на ту реабілітацію. Там такі хлопці молоді. <laughs> Ну, це я жартую, звісно. Тому, дорогі мої, починаємо новий тиждень, який він буде, залишайтеся зі мною і ви побачите. Але я вам скажу, знаєте що? Того носити на своїй шиї, то то таке важка справа. Але, але мені подобається. І до завершення цього образу, я, здається, в минулому тижні про це говорила, мені ось тут бойки носили ось тут таку защіпку. Я тут собі стрічки дала, отакі, як ось тут на рукавах, і ось тут дала також таку стрічку, яка стягує мені, щоб трималось купи. Але ось тут вони саме на отій стічці, в них була така гарна брошка. І я вже замітила за собою, якщо я починаю щось шукати, я не знаходжу нічого. А коли я нічого не шукаю, вона знаходить мене сама. Тому я почекаю, поки в мене знайдеться брошка. Сонце. Боже, не уявляєте, чорна, чорнюща хмара і сонце десь там вилізло за хмар. Ну, Львів, то є Львів. І та брошка вже як знайду, то тоді вже собі доповню цей образ. Не знаю, можливо, якийсь дукач чи ще щось. Ну, ну але ті дзвоники, які калатають, це дуже так, ти йдеш, і вони такі чин-чин-чин калатають. Все, дівчатка мої дорогі хлопчатка, вам гарних свят. Хто ще святкує, хто не святкує, починаємо новий тиждень, до праці, до роботи. Я поки що на такому легенькому і маленькому старті. Друзі, вітання! У нас сьогодні вів... Вів? Вівторок. Так, у нас сьогодні вівторок. І я е, нагрібаю назад свою купу. Чекайте, в мене тут ззаді за кадром я сорочку хочу вивернути, вам показати. Боже, що там якісь дзвенять. Голка впала з ниткою. Йой, Боже. Сьогодні вівторок і сьогодні, ну, свято ще, так?
Але я, але я вже хочу щось вишивати. Я давно так не вишивала. І я хочу вам показати, ну, я сьогодні поки що, так, обід, я збираюся щось організуватися, щось поробити. Одним словом, зробила для вас відео. От, сьогодні, поки я робила для вас відео, трошки повишивала фрузелок. Тут вже закрила повністю зелений. І, до речі, тут зразу скажу, хто буде вишивати ці пасочки, так, ці підвісочки, ось тут, де паска, біля паски давайте темно-зелений, оцей, цей, е, ця нитка з переходом, та меланжева ця нитка. У мене я тут дала світлий, і тут мені все злилося. Я, мабуть, додам ще якогось бекстічу. Буду бачити, як тут, тут нема просто по пасочці зверху бекстічу, то я його від себе добам, добам, <laughs> додам. А з цієї сторони, бачите, вже дала темніше зелений. Ниточку вибрала таку і все. То то залишається мені зашити і бекстіч по цьому. Ну і тут трошки, бачите, вже почала. А тут навпаки, бачите, дала світленький зелений цей, щоб гарно кошечок. Що це, кошик з яйцями чи що це таке, мабуть, так, виднівся. Потихеньку рухаю, звісно, шкода мені, що я не встигла, але я зараз вже я і не хочу нічого встигати. Кажу вам так, як є. Так, і по наступних процесах, що в мене є, я вже просто дуже заскучила за вишивкою. А в мене якесь назбиралося одне збирання. Так, по цій сорочці стоїть, вона не рухається далі, бо знову ж таки маю знімати урок по, збо... по зб... пришиванні рукава в мене зараз є, а я не можу стояти над камерою зігнута. Тут в мене є ось так, ось так. Все, зібраний в мене рукавчик. З другої сторони треба тільки закрити шви. І, і, і тут вже також, бачите, донизу щось мені тут, а що тут мені? Нитки не вистачило, нитки, напевно, не вистачило. Та, нитки мені, як завжди, не вистачило нитки. Ну, нічого. Так. І сьогодні я взяла ще просто роздивитися фіолетову сорочку. Для дівчинки я її вишиваю. Що в мене тут є? Я її спорола щойно. Кусок спорола. Чому спорола? Тому що, по-перше, я трошки погано розрахувала ось цю відстань, де пухлики. Зараз я вам трошки зближу. Ось, ось цю відстань. Трошки зашироко дала і замало зробила пухликів. Треба було зробити більше пухликів, щоб більше стягнути цей рукав. Так, і щойно мені пані Ліля відписала, що вона не хоче бачити, як я вишиваю. Їй просто цікавий цей проект, що я не можу показувати. Цей проект, в якому лишилося дві тисячі шістсот до завершення. Це є, як вам пояснити, замовлення для магазину. І, відповідно, я... у нас такі умови. Ось. Чи буду я ще брати такі проекти? Скоріш за все, що ні, тому що Е- я, мені не подобаються матеріали, все. Не скажу по схемі, схеми, схема то таке, це кожен має свої смаки. Мені просто не подобаються матеріали, ті матеріали, по яких, на яких я вишиваю. Так, я тут говорила, мене перебила просто дзвінок і... Ага, що я тут зробила? Я спорола, тому що мені тут не поміщалося і дуже зробила мало ем, пухликів, і в мене ластка була аж десь на пузі, тут внизу. Тому я це все попідтягувала і вже, відповідно, буду це все тихенько, маленько, легенько завершувати, дозбирувати. Хочеться вже її якось докупи зліпити, бо щось в мене не бачу якогось фінального отого кадру, <laughs> знаєте. А так як на, на жіночу сорочку це вже якось дорослу, плюс-мінус все окей, ясно, а на дитячу треба ще трошки було би подумати. Так, і тут ще треба мені вишити буде, вишити. Нарешті хоч якась вишивка буде йти вже. Вишити шию і вишити манжети. Манжети, я її міряю на свого Віталіка. <laughs> Ну, так, так склалося мені. Так мені склалося. Бо кожен раз Софію кликати, вона, бідна, буде бігати. Так, на Віталіка, він трошки більший за неї, але нічого, сорочка буде на, на виріст, буде сорочка. Тому я оце все трошки собі позгадую, що я маю робити, і буду вже завтра, мабуть, приступати до чогось. Е, мабуть, буду приступати до завершення борщівської сорочки, бо треба, м- треба йти її завершити і вже мати готові всі уроки і спати спокійно, бо все-таки, знаєте, воно хвилююче таке, бо дівчатка шиють, дівчатка, та дівчатка шиють, дівчатка уставки шиють, вже повишивали, є дівчатка, які навіть перед і спинку вже повишивали. Тому тут, знаєте, вже треба наступний урок. Він в мене знятий, але треба ще помонтувати. Тому вам гарного, спокійного дня. А я буду братися до роботи. До якої роботи? <laughs> По, по, мабуть, от дерев'яшку ще пошию трошки сьогодні. І там мені ще має прийти сьогодні фрузелок для п'ятничного нашого такого забігу. Ось. Друзі, вітання. У нас сьогодні четвер, боже, якось неправильно у мене тиждень почався. Так, але я оце думаю, я вам говорила, що я в п'ятницю маю йти по справах цікавих. І я думала, що я вам познімаю, а тепер я розумію, що на такі справи треба йти зі своїм оператором. Так, це мій, це мій рукав. От, тому я буду в цьому відео покажу, де я піду. Але зараз я про це трошки пізніше розповім. Розповім вам, вам спочатку, що я робила цього тижня, що, того тижня, вчора, сьогодні. Вчора я ходила на зустріч, на зустріч вечорниці з дівчатами. Собі вирішили після Пасхи не вівторок здибатися, а в середу здибатися. Дуже гарно ми вчора посиділи, і тільки на ранок я згадала, що у нас є комендантська година, і така, А чому ми про це нічого не говорили? Ну, ніхто не забув. А може вони пам'ятали, то я лише така безголова. Але в мене є пришитий, дивіться, повністю один рукав. Ось він в мене, бачите, пришитий. Е, всі брижки пришиті. Ну, це так, перший шов. Бо зараз буду, Віталік прийшов зі школи, буду я на нього міряти. І... Та-дам! І майже пришитий другий рукав. Якби не цей обід, то я би вже його пришила. Тут мені чуть брижки лишилося пришити. А з цієї сторони, дивіться, в мене вже практично все, тільки ластку треба буде пришити. От, і е, рукавчик, і ось один рукавчик я вже повністю підготувала для того, щоб пришивати на нього манжет. До речі, я ще жодного разу не пришивала в такому от плані манжет. Я завжди якось, в мене якісь ті манжети різні, але не такі стандартні. Буде перший раз, на все буває перший раз. От, це по сорочині, я дуже сильно хочу її зараз оце во, поки обід вариться, знаєте, я потихеньку прибігаю і оце дошиваю, дошиваю. От, але зараз покажу, чим буде зайнята моя дитина, бо він вже мені спокійно дає. В нього сьогодні чотири лише уроки, дуже швидко прийшов зі школи. Дивіться, що я маю. Та-дам! Що це таке? Що це таке? Це дімсі нитки, звичайно. Так, а ще в мене є... Зараз, зараз. А ще в мене є голочки. Дві пачечки голочок. І тридцять п'ять. тридцять п'ять яєць. тридцять п'ять яєць. Зараз треба зробити тридцять п'ять комплектиків. Тобто яйце, фетр, голка і розрізати нитки. Це все покласти в один ось такий о пакетик. Тому що завтра ми йдемо з Віталіком до нього до школи. І я буду проводити майстер-клас по вишивці. Ну, вони не знають, що по дереві буде вишивка. Але я думаю, для дітей це буде цікаво, бо мене попросили, і я думаю, що е, треба дітей, дітям трошки розповідати. Ну, звісно, вони, їм зараз ще зарано розповідати про якісь там традиційні сорочки, вишиванки, чи там що це, як це є важливо для українців, так? Їх, по-перше, треба схилити в ту сторону, а потім вже, як вони підростуть, їм про це розповідати. А зараз для того, щоб вони не сиділи в планшетах і телефонах, можна повишивати такі яйця. Яйця патріотичні, яйця будуть лише в двох кольорах, там не буде е, ніяких е, важких там елементів, фрузелків і того всього. Тому дякуємо компанії, фірмі Фрузелку, так, за те, що вона нас, е, нам зробила ось такі гарні речі. Я думаю, це може зробити люба вишивальниця для своєї дитини, прийти в клас і зробити такий майстер-клас. І завтра хочу їм запропонувати, щось гарне таке цікаве розказати, щоб їм захотілося це зробити і зробити це до кінця. Тому зараз я доварюю обід, і Віталік буде оцим займатися, а я буду дошивати рукав. Дуже маю сьогодні ще нестримне бажання повишивати манжети. А якщо комір вишию, то взагалі ціни мені не буде, і завтра тільки п'ятниця, правда? От що значить придумати собі. <laughs> Так, вам гарного дня, а я йду займатися справами. Дуже хоче дитина показати вам, що він тут робить. Показуй, скільки ти тут вже наскладав яєць і светрів.
Ну, десь половину.
Каже, мама, я вже майже половину зробив яєць і светрів. Кажу, яких светрів? Фетрів. Складай, складай. До тебе завтра йдемо в клас, правда? А не до, а не до мене. <laughs> Зараз ще нитки будемо різати. Нічого.
О, вони.
Класно, правда? Каже, мама, як ми їх будемо різати? Я кажу, отако. Каже, отако будемо різати. <laughs> Смішно. Друзі, вітання. Сьогодні в нас п'ятниця, і я таки долізла додому. І я таки хочу лягти на своє ліжечко. І коротко розповім вам, що в мене сьогодні було. Отже, в мене сьогодні мене попросили на десяту годину вчителька Віталіка, щоб я прийшла, розказала дітям щось про вишивку, показала щось з вишивки і е, провела малий, маленький майстер-клас, як би то е, по хрестику, так? Е, Фрузелка замовила ось такі яйця. Думаю, синьо-жовте яйце, вони це, <laughs> аби це зробили. Ну, розумієте? І мені Віталік вчора отаке кожне яйце з фетром, фетр також фрузелок прислав, мені він збирав, клав голку в фетр, бо голки були так в великій такій пачці, і клав в пакетик, повирізав схемку, ми роздрукували, повирізав їх. І оце він мені вчора підготовив. Але це ще ж не кінець, тому що потрібно нитки. Нитки також я взяла фрузелка, але мотками, і треба було порізати. Так от, сьогоднішній ранок в мене почався з того, що я почала різати ті нитки. Ну, по два метри синього, по два метри жовтого, і на тридцять п'ять штук дітей. Е, я вже потім прискорювалася і не встигала. Реально, я вилетіла кулею з хати, але ще було інше питання. Було питання, що з собою взяти, їм показати дітям в третьому класі, щоб їм було цікаво. Ну, я взяла свої іграшки ялинкові, знаєте, і сказала їм, я вам ялинку принесла новорічну. Вони дивляться, шукайте ялинку, ялинки нема. Ну, розумієте, зацікавила. От, і взяла їм такі роботи цікаві, там, дімечиновські мої пейзажі, то вони дійсно були такі, о, це що вишито, чоботи їм взяла оці новорічні. Я кажу, ну все, давайте будемо вишивати. І тут Прийшло воно. Як себе розірвати на тридцять п'ять дітей, вчителька трошки мені допомагала. Були такі діти старанні, були, які не чули, були різні діти, так? Але вони всі старалися. Я їм ще пообіцяла, що я їм зроблю відео коротеньке, і вони зможуть зробити, і хто не зрозумів, це яйце вдома. І тоді, якщо вони, коли вони закінчать, коли вони завершать, я прийду до них і зроблю з ними кіно. Бо реально сьогодні навіть не було нічого, не було можливості телефон в руки взяти, розумієте, не то, щоб щось там знімати. От, так. І е, що я вчора ще робила? Я не пам'ятаю, чи я вам говорила. Мабуть, що ні. Так, так, не падається все сюди. У мене вже готова сорочка. <laughs> О, як це звучить, правда? Ні, вона не готова. Вона тільки пришита ззовні. Ось тут пришита раз. Мені здається, це не тут. Я на тих пухликах, як робила ті пухлики, зробила помилки, вони мені не стали гарними пухликами, то я їх мусила вже потім по готовому цьому, чи то навпаки ці, я не так, ну, одним словом. Переробила, все мені стало, тут все ластки попришивала. Тут у мене ще нічого немає, так, але є на цьому рукаві, в мене вже зроблено. Так, і, і це таке, знаєте, найголовніше, яке треба пришити, бо виворотню сторону закріпити, то вже таке, то вже сів і шпариш по прямій. І в мене ось тут по боках, бачите, майже практично також, доки нитка мені ставала, доти я її і, доти я її і шила. Так, то якась серединки. Треба буде це доробити. Але я ж казала вам, що я ще це хочу зробити, це і це, і там це. Я вчора вишила два манжети. Вишила. Так, ось, от зараз, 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 зараз все вам покажу. У мене тут зверху реально, це просто. Та-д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 а. Оце я вишила спочатку цей манжет, та, виміряла собі. Ось він у мене такий буде. Ось, це, о, ось він, ось, чекайте, чекайте, отакого. І зверху я вишила другий манжет, бачите? І я вже така думаю, а та що сижу, та то буду вже його закривати. Вирішила зробити ось такі гарненькі, таке гарненьке кольорове зубцювання. І я практично його вже доробила до кінця. Тут згадала, що треба було мені спочатку тут зашити, то я вже тоді відклала. Але, але сижу, я така вишиваю, роблю це зубцювання і така щось, <laughs> щось мені не альо. Дивіться. <laughs> Це, це називається, ти собі просто шиєш на своїй хвилі, насолоджуєшся вишивкою і та, і ось тако воно виходить. Тепер думаю, спороти це, я тоді вчора, вчора я думала, так, спороти це чи дошити тут? Ну, але судячи по тому, що в мене тут вже є зубцювання, то я таки дошию ось тут і буду робити Зубцювання на цьому вже будуть в мене готові ці манжетики. А тут вже зроблю, тут вже зроблю комірець і буду щось потихеньку доводити це все до кінця, ніби небагато, але ще треба трошки потрудитися. Думала, завтра день про, проведу за цією роботою, але завтра на мені діти, ну, меншенький, так, і так, ну, ну, фокусуйся. В нього завтра і змагання з карате, і додаткові, додаткове навчання, то там, де він ходить. Це треба мені все буде заменеджити. Ну, але то не біда. Тут прикол, знаєте в чому? Коли е, у вас є незакриті внутрішні шви, а вам треба почекати на дитину, так? Наприклад, десь там. Е, не знаю, скільки там годину може бути, чи будуть в зал пускати, чи не будуть в зал пускати, невідомо. То можна з собою взяти собі тихенько сісти, зараз погода нам дозволяє, чи на лавці, чи в машині, чи будь-де, чи в холі якомусь, і собі гарненько ті шви закривати, там не проблематично. От, тому сьогоднішній день я хочу лягти. І як тільки я собі відлежуся трошки, то я буду далі над тим працювати. Але не факт, що я не ляжу і не буду того штопати. Так, тому з вами рада була поспілкуватися. День реально насичений. А потім після того всього, після, чому я така захекана і чому я така біжу? Бо після того майстер-класу, який я хотіла встигнути все, а зі всіх куточків пані Марія, пані Марія, пані Марія, розумієте, звучить. Я вилетіла кулею, бо я не встигала на реабілітацію, пригналася до, туди, а саме основне, я вділася в свою сорочку, свої е, намисто, розумієте, в спідниці, лечу така, влітаю туди. Боже, а він такий, та не переживайте, все добре. Думаю, я дві хвилини передінусь, Боже, та поки я це все з себе зняла. Окей, це добре, прийшла, позаймалась, йду назад в, в роздівалку і така, мені ж це все тепер назад треба вдіти. Ну ж не підеш в спортивних штанах, та? От. Потім з Улясею побачилася, потрендякали, потім з Наталочкою побачилася, потрендякали, потім з Марічкою побачилась, потрендякали. І я вже стала така голодна, як пес. Поїхала додому і кажу, все, дайте спокій. Тільки поїла, тільки хотіла лягти, йой, то вже треба йти по дітей. Отак і цілий день. День, коли ти нічого не робиш, але ти не маєш часу, коли примостити свою п'яту точку, розумієте? Ну, але нічого, як показує досвід, це мій нормальний стан, і він мені, мені в ньому добре, аніж коли я лежу, нічого не роблю, і, і без настрою, і без сили, і без нічого. Тому будьте активні, але в міру, звісно, і насолоджуйтеся прекрасно. Все, я йду.
Полежу. Друзі, вітання! У нас сьогодні вже неділя, ми будемо завершувати цей вишивальний тиждень. І я обожнюю просто монтувати свої відео в понеділок, там вівторок, тому що що було в мене в понеділок, я вже не пам'ятаю, але щось треба в неділю сказати. Вчорашній день в мене взагалі видався такий мега стоячим. Чому? Тому що вчора були змагання Віталіка з карате, і нас просили не запізнюватися. Ми не спізнилися на одинадцять тридцять, але наші змагання почалися через дві з половиною години. Ми дві з половиною години просто стояли і чекали. Нічого, ми не останні, ми зайняли, ми, він, він, треба нормально це говорити, так, зайняв друге місце. Але, ви знаєте, материнське серце розривається, коли з ноги твоїй дитині в око заряджають. Це був другий в нього такий суперник. А другий раз його в груди, як з ноги, то й він так чув і відлетів. Я така стою і така, боже, коли то вже буде кінець? Ну, але нічого, то просто так, знаєте, ну, я бачу, що йому боляче, відповідно, мені боляче. Так, наступне, був майстер-клас. Е, я, здається, мала повставляти фотографії, так, якщо повставляла. А якщо ні, то зараз повставляю. Е, і по ось цим, е, по ось цим підвісочках нічого не просунулося. Ну, у мене трошки зараз більше часу я відділяю на себе, на своє здоров'я, тому кажу те, як є. Ага, бомбезні, бомбезні, реально вийшли ось ці манжети. Я їх не розрізала для того, щоб не торочилися, бо тут в мене, бачите, є, я собі так зигзагом типу оверлочила, а з цієї сторони, як зараз розріжу, нічого не буде. Але мені спочатку треба там ті всі позакривати шви, а тоді ось це зробити. Але манжетики будуть надзвичайно, дивіться, які красиві. І, і вчора я зробила шию. Шию зробила, так. Ось така вона в мене буде. Ось така шийка маленька, дівчинка невелика. Я міряю ту сорочку на Віталіка.
І вона на Віталіка, ну така впритик, що просто впритик. А вчора е, вони робили фотографії на карате, бо тут двоє каратістів. І я дивлюся, да, Віталік на півголови вищий від неї. Я кажу, значить, все, я спокійна за це. Так, ну і я закрила, закрила всі е, верхні шви попід пахами, попід оце. Це в мене вже закрито ось тут. Рукавчики пришиті ззовні. Ще є трошки тут деяких швів мушу доробити, але це вже коли буду закривати внутрішні шви, то тоді вже це буду робити. На сьогодні це все, бо сьогодні неділя, сьогодні провідна неділя. Ми їздили в село, приїхали, ось то вже, вже не хочеться нічого робити, та й, та й не треба нічого робити сьогодні. От, сорочка буде дуже красива і треба пошвидше її завершувати. Вам побажаю спокійних днів та ночей. З вами була Марія і слава Україні!